Перед вами два речення. Яке з них правильне? If I eat too much sweets. Дослівно, якщо я їсти забагато солодкого, I put on weight. Я набирати вагу. Або if I eat too much sweets. Якщо я їсти багато солодкого, I will put on weight. Також набирати вагу, яке з них правильне? Або якщо два речення правильні, яка між ними різниця? А ще одна пара речень. If I have coffee after three p m, якщо я пити каву після третьої години дня, I don't sleep till midnight, я не спати до опівночі, або I won't sleep till midnight, я не спати до опівночі, яке з них правильне? Або якщо обидва правильні, то яка між ними різниця? Hi everyone! Welcome or welcome back to my channel. Сьогодні в центрі уваги в нас умовні речення. Conditionals англійською мовою, а саме тип нуль та тип один. Сьогодні ми подивимося, як виглядають нульовий тип умовних речень в англійській мові та перший тип умовних речень. Яка між ними різниця і коли їх використовувати. І будемо ще й разом практикуватися. Не тільки зрозуміти та отримати інформацію, а ще й попрактикуватися для того, щоб бути готовими використовувати ці структури в реальному житті. Це відео буде корисне як для середніх рівнів, так і для початківців, тому що це дійсно умовні речення нам хочеться використовувати в кожній другій життєвій ситуації. Це структури, які нам дійсно потрібні, і їх можна опанувати. Нульовий і перший, немає жодних проблем. Та й з наступними не буде. Все зробимо разом. Отже, різниця між цими двома реченнями, як ви вже здогадалися, що одне з них є нульовим типом, інше першим. Тобто, if I eat too much sweets, I put on weight. Якщо я їм забагато солодкого, я набираю вагу. If I eat too much sweets, I will put on weight. Якщо я буду їсти забагато солодкого, я набиратиму або я наберу вагу. Так само і з цими реченнями. If I have coffee after three p m, якщо я п'ю каву після третьої години дня, I don't sleep till midnight, я не сплю до опівночі.
Або if I have coffee after three p m, I won't sleep till midnight. Якщо я вип'ю каву після третьої години дня, я не засну, я не буду, я не спатиму до опівночі. Тип нуль і тип один умовних речень в англійській мові. Коли використовуємо нульовий тип? Нульовий тип і як його побудувати, зараз побачимо. Нульовий тип Conditionals Type zero ми будемо використовувати, щоб сказати про якийсь просто загальний факт взагалі. Ось якщо я їм багато солодкого, то я набираю вагу. Якщо я п'ю, коли я п'ю каву після третьої години дня, я не сплю. Це просто загальний факт, загальна інформація. І будуємо ми таке речення у наступний спосіб. Ми можемо використовувати або if, або when, як я вже це і проговорила. Якщо або коли. Ось дивіться, друзі, коли. В той момент, коли ви розумієте, що ви замість if можете використати when в цій ситуації, це буде нульовий тип. Тобто, якщо ви хочете сказати, коли в мене є вільний час, я читаю книги. В принципі, так, це general fact, це general truth. Це буде наш нульовий тип. Тобто є тут трошки така умова, так, коли я, я читаю книги, коли маю вільний час. Умова є, але немає якоїсь такої дії, що начебто це завтра відбудеться, або ось, якщо ти щось зараз зробиш, то тоді зможемо там щось інакше. Це більш така загальна якась правда, так як і present simple. І використовувати ми будемо present simple і present simple у двох частинах речення. Тобто, if I have some spare time, трохи вільного часу, I read a book, читаю книгу, або I read books, як завгодно. When she has, звертаю увагу, навмисно написала I have, але she, ми ж знаємо, що для she це буде has, правда? Some time. Якщо в неї є якийсь час, трохи часу, вона читає, she reads, так? Якщо в мене є, коли в мене є час, if I have, when I have. Я готую, I cook, так? I watch T V, I watch YouTube, що завгодно, так? Present simple і present simple. Друзі, звичайно, ми можемо поміняти ось ці дві половинки місцями, так? Будь ласка. Тобто, я читаю книгу, Тоді, коли маю вільний час. Будь ласка, I read a book if I have some spare time, when I have some time, не обов'язково spare, тут просто більш spare time, саме вільний час, або просто час, маю час, читаю. Так? Це наш нульовий. Давайте через заперечення також вам покажу, щоб ви бачили, як це виглядає наочно. Так само залишаємо present simple та present simple, тільки ми можемо ж зробити і заперечення. Якщо ми не хочемо готувати, if we don't want to cook, не хочемо готувати, я можу сказати if we don't want to cook, а можу сказати when we don't want to cook. Тоді, коли ви можете замінити if на when, це буде нульовий тип. Ми просто описуємо якусь загальну ситуацію. Коли не хочемо готувати, якщо не хочемо готувати, we order a pizza, замовляємо собі піцу. Або навпаки, we order a pizza if we don't want to cook. Якщо він не хоче, то, звичайно, буде не don't, а doesn't. Так само, як у present simple. Все зберігається, логіка зберігається, так? When he doesn't want to cook або if he doesn't want to cook, he orders a pizza. Він замовляє піцу. Будь ласка, we order, або, але він або вона orders. Так, present simple, present simple. Це наш нульовий тип просто для загальної інформації. Тепер перший тип, коли ми будемо його використовувати, це те, коли в українській мові нам необхідно сказати, якщо я буду їсти, якщо я їстиму багато солодкого, то я наберу. О, якщо я з'їм багато солодкого, то я наберу вагу. Якщо я вип'ю, ой, вже після третьої, якщо я зараз вип'ю каву, якщо я вип'ю каву після третьої, то я не засну, я не буду спати. Так? В англійській мові ми маємо трошки інакшу структуру, ми зараз це побачимо. Перший тип, Type один, ми використовуємо для реальних ситуацій. Тобто, якщо я вип'ю каву після третьої, то я не спатиму. Це ось що станеться, це реальна ситуація, яка може статися. Якщо буде хороша погода, традиційний приклад, тому що дуже легко його запам'ятати. Якщо буде хороша погода, підемо на двір. Так, ось ми говоримо це через will та will, ну, якби, як, якщо перекласти. І тому найчастіша помилка, яку роблять студенти, звичайно, коли тільки починають, Вивчати conditional, треба трошки перелаштувати свій мозок і запам'ятати, що ми не будемо говорити will. Дивіться, ми не говоримо, немає will там, де в нас if. Ось ця половинка речення, там, де є в нас умова, якщо, вона називається if clause. If clause. Clause – це половинка, так, половинка речення, тобто частинка отого великого речення, ну, великого, яке складається з двох частин, це if clause. Там, де в нас є if clause, там, де if, немає will ні в якому разі. Ми б українською сказали, якщо я матиму вільний час, то я почитаю. Або якщо вона матиме вільний час, то вона почитає книгу. Але англійською if she has, ось тут, звичайно, має бути has, так, то я вже залишила від will have. Will немає, if she has some spare time. Але перекладаємо ми, тому що ми так говоримо, якщо вона буде мати, то вона почитає. Що вона матиме вільний час, то вона почитає книгу. В англійській мові це present simple. Якщо ми будемо голодні, як ми це скажемо, не буде will be. If we are через present simple hungry, we will order. Ми замовимо піцу. Давайте дивитися, як же ж це виглядає. Ось повне речення. Ось він наш if clause, тобто частинка, яка має умову, а це вже outcome, це вже сам результат. Так? Якщо вона матиме вільний час, if she has some spare time, якщо вона матиме, вона почитає, she will read. Якщо ми, е, перепрошую, <laughs> якщо ми будемо голодні, if we are hungry, we will order pizza. Якщо ми будемо голодні, якщо ми зголодніємо, то ми замовимо піцу. Ну, тут трошки е, помилка. Е, використовуємо conditional type one, перший тип для реальних ситуацій, які можуть трапитися. Так? Тобто це е, називається real, real conditional, реальна, real present. Present real або real present, тобто те, що дійсно може статися, і, і для цього має бути якась умова. Якщо я вивчу а, англійську, отримую певний рівень до кінця цього року, то похвалю себе, куплю собі щось, що я там собі хочу. Так? Ось це реальна умова. Я ж реально можу вивчити абсолютно, сто відсотків. Ось тоді зроблю те і те. Так, і що погода буде хороша, то підемо.
Ось таким чином. Але нюанс, окрім future simple, ось тут в самому цьому результаті, ми також можемо використовувати і модальні дієслова, друзі, щоб ви про це знали. Тобто, якщо ми будемо, якщо матимемо гроші, ну там, може, назбираємо чи е, якось заробимо грошей, if we have some money, щоб матимемо гроші, можемо, зможемо, так, зможемо, можемо поїхати е, у відпустку за кордон, нехай буде. Так, тут має бути go, ну, перепрошую. Дивіться, може бути будь-яке модальне дієслово. Can, may, might, must, should, could. Так? Якщо ми матимемо гроші, поїдемо у відпустку за кордон. We can go, we may go, we might go. Не, не обов'язково will. Взагалі-то will – це теж модальне дієслово. Так? Тому we will go, поїдемо, або we can go. Це, по суті, одне і те саме. Це, це таке саме модальне дієслово. Якщо ви не знали, will – це теж модальне дієслово. Так? Тому, але в граматичних підручниках ви побачите, саме так це описують, як future simple, тобто через will, або будь-яке інше модальне дієслово. То я вам також це поясню, щоб ви вже знали, не дивувалися, якщо таке побачите, це теж перший тип умовного речення. If he gets this promotion, якщо він отримає, ми це перекладемо, так? Якщо він отримає підвищення, he will be on cloud nine. Даю вам одразу ідіому, буде на, ми говоримо, сьомому небі від щастя, так? На дев'ятій хмаринці. Така ідіома. На сьомому небі від щастя він буде просто на сьомому небі, буде дуже щасливий. He will be, якщо отримає. Але ми не скажемо if he will get. Ми скажемо if he gets. Там, де if, там має бути present simple, а в результаті може бути або future simple, або будь-яке модальне дієслово. Звичайно, ось ці дві половинки ми можемо поміняти місцями. Будь ласка, he will be on cloud nine if he gets this promotion. Буде на сьомому небі від щастя, якщо отримає цю, а, це підвищення. Promotion. Окей. Заперечення. Якщо нам необхідно сказати заперечення, нехай буде заперечення навіть в двох частинах, будь ласка. If you don't pass I E L T S with eight, якщо не здаси, якщо не отримаєш вісім, так, з I E L T S, максимальний бал це дев'ять, You may not get a visa. Можеш не отримати візу, так? You may not. Або you will not. Будь ласка, залежить, що саме ви хочете сказати. You might not get a visa, так? А якщо вона не здасть, if she doesn't, будь ласка, тому що present simple, if she doesn't pass I E L T S with eight, на вісім, якщо не здасть на вісім, she may not, she might not, she cannot, she will not. Ось це все варіанти для першого типу. Але в українській мові, якщо вона не здасть, а в англійській мові тут present simple, якщо вона не здає. Ось тут, будь ласка, звертайте увагу. Тепер давайте практикуватися, тому що теорія дуже часто нам зрозуміла, а потім труднощі це все сказати. Давайте зараз разом тренуватися, все це проговорювати разом. У вас буде час подумати, будь ласка, використовуйте. Я не хочу затягувати це відео, давати мовчати тут цілу хвилину або дві. Ви призупиняйте собі на паузу. Ваше завдання таке. У вас є дано умова, так? Ем, коли мені нудно, коли мені скучно, ось мені немає чим зайнятися, так? Get bored. Якщо я знуднію, так, то мені буде нудно. Подивлюся фільм. Зробіть, будь ласка, в нульовому і в першому. Пам'ятайте, що якщо це нульовий, present present. Якщо це перший, if present, future. Добре? Тобто, коли мені нудно, я дивлюся фільм, це буде перший. Коли мені, ну, коли мені, якщо мені буде нудно, я подивлюся. Добре? Я замовкаю на одну секунду, ви ставите собі паузу, звичайно, правильне речення я вам покажу. Зараз пауза. Увага! Даю правильне речення. Якщо ви проговорили, можете ще собі прописати. Це все практика. Практикуємося не перекладати, друзі, тому що перекладати ми вміємо, це не складно. А ось саме сказати, ось де складність, так, труднощі у нас. Отже, звучати це буде наступним чином. Нульовий. Якщо коли мені нудно, я дивлюся. If I get bored, I watch a film. Пам'ятаєте, ось це наше, якщо ви вже бачили відео про універсальне дієслово get, яке нам дуже-дуже часто допомагає передати ту чи іншу думку, так? Тобто bored – це я знуднію, так? Get bored, стану нудним, мені буде нудно. Ось. Перше, if I get bored, I will watch a film. Я подивлюся, так? Якщо мені стане нудно, я подивлюся. Зрозуміле завдання, так? Буде декілька таких речень, щоб ми могли з вами попрактикуватися.
Наступна умова. Sunbathe at midday. Загорати, прийня-, при-, приймати сонячні ванни у, е, о дванадцятій годині дня, так, всередині дня. Get burned, get burned, згоріти. Так? Будь ласка, ваше завдання в першому. Якщо загорати всередині дня, то отримаєш, е, згориш. Якщо загоратимеш, то згориш. Так? То ти згораєш, а тут згориш, згорить шкіра. Будь ласка, ваше завдання на паузу. Увага, даю правильний варіант. Давайте разом. If you sunbathe at midday, you get burned. Ось що стає, що трапляється, коли загораєш всередині дня? Ти згораєш. Так, це просто general fact. Але якщо ми хочемо когось е, попередити, be careful, будь обережним, увага, якщо загоратимеш, ти згориш, так? If you sunbathe at midday, you will get burned. Be careful. Так? Часто саме з другої частинки можна почати. You will get burned if you sunbathe at midday. Так? Ось таким чином. Ви можете в цьому відео повертатися, будь ласка, повертайтеся до умови, проговоріть це ще раз, перевірте, чи правильно сказали. Наступне речення. Add sugar to tea, get sweeter. Якщо додати цукор до чаю, то, то він буде солодким, так? Коли додаєш цукор, він солодшає. Якщо додаш цукор, він посолодшає, стане солодким цей час. Чай. Для вас час, одна секундочка. Даю правильний варіант, ви собі ставили паузу, якщо потрібно. Так, разом. If you add sugar to tea, it gets sweeter. Так, якщо додаєш цукор до чаю, він солодше. Якщо додаси, додаш. If you add some sugar to your tea, it will get sweeter. It в сенсі цей чай, так? It will get sweeter. Є такий момент. І ще пару речень. Rain, winter, the roads slippery. Тобто дощ, зима. Значить, ми скажемо, якщо дощить зимою, the roads, шляхи, дороги, slippery, слизькі. Логіка, так? Звичайно, йде дощ, все е, вкривається льодом і що дуже слизько. Нульовий перший, пауза для вас.
Увага! <laughs> Даю правильний варіант. Пам'ятаєте, так, що в нас дощ нікуди не ходить, а небо начебто дощить. Так, дощ тут в даному випадку це дієслово. If it rains in winter, the roads get slippery. Так? Roads у множині, тому get, не gets, а get, тому що тут множина. Можемо додати often, часто, так? Якщо коли дощить, так, можемо when додати. Коли дощить зимою, то дороги слизькі, так, стають слизькими. Якщо піде дощ сьогодні ввечері, наприклад, так, якщо буде дощ, ми б сказали, то буде слизько на дорогах. Варіація просто. Якщо сьогодні ввечері або вночі піде дощ, то на завтра буде слизько, так? І ось саме так ми це скажемо. If it rains tonight, if it rains at night, if it rains tomorrow навіть нехай. The roads will be slippery tomorrow. Якщо завтра піде дощ, то завтра вони будуть відповідно слизькими. Суть в тому, що тут present, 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 future. Будь ласка, це ми маємо пам'ятати. Звичайно, ви можете замінити їх місцями. Так, я додала такий слайд також. Uh, the roads will be slippery. Так, дороги будуть слизькими, якщо піде сьогодні дощ, так. If it rains tonight. If it rains. Тільки не will rain, а if it rains. І ще, мабуть, пару речень. Ага, це останнє. Давайте, якщо ми їмо солодке, то ми набираємо вагу. Як тільки ми її набираємо, то можна, звичайно ж, по бажанню. Друзі, додаю такі речення, тому що їх легко запам'ятати. Мені так здається. А ви поділіться в коментарях, як. Як на вашу думку, легко чи не легко? Постаралися додати саме такі речення, які дійсно, скажімо, типові, типові для нашого життя, так, які ми дійсно можемо сказати. Gain weight – набрати вагу, gain weight. Start exercising – почну робити вправи в сенсі займатися спортом, так, буду робити вправу. Отже, час для вас. Увага, даю правильний варіант. If I gain weight, якщо наберу, набира, коли я набираю вагу, так, бо ми хочемо сказати саме яке повідомлення. Коли я набираю вагу, я починаю е, займатися спортом, так? I start exercising. І ми можемо продовжити думку. And I can lose it, I can lose it, можу втратити цю вагу in a few weeks, за пару тижнів, за декілька тижнів. Так? Ну, наприклад, щоб продовжити думку. Якщо я наберу вагу, я почну робити вправи в той же момент, так? Immediately. Теж додала навмисно, тому що це корисне слово, його варто знати. Будь ласка, В той самий момент, відразу, так, ми говоримо відразу. If I gain weight, I will start exercising immediately. Одразу почну. Звичайно, ви тут можете підставляти будь-яке, будь-який зміст. Тому і краса розмовної практики, що дивлячись тільки на дано, намагаючись все ж таки сказати, а у вас є правильний варіант, ви можете себе перевірити, ви тренуєте ось саме ось цей процес, коли у вас є думка, і ви її можете проговорити. Тому що перекладати речення – це не важко, ми, ми дивимося на них, будь ласка, завжди все зрозуміло. Труднощі тоді, коли ми в реальній життєвій ситуації, перед нами немає нічого, мається на увазі, немає ніяких слів, немає ніяких підказок, а думку сказати треба. А щоб її сказати, просто-напросто потрібно натренувати всі ці структури, їх проговорювати вдома. Ось такі були два типи умовних речень, нульовий та перший. Скажіть, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте про лайк, будь-які питання welcome. Скажіть, як сподобалась вам практика, скільки правильних речень було. На сьогодні ви розумнички, молодці, якщо ви додивилися це відео до кінця. Ви наймотивованіші, у вас все получиться, я не маю в цьому жодного сумніву. Далі буде, побачимося у наступному.